Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите відомих футболістів, які забили понад 500 голів. Ференц Бене 508 голів. Карім Бензема 509 голів. Джиммі Грівз 511 голів. Роберто Динаміт 512 голів. Гунар Нордаль 513 голів. Ганс Кранкль 514 голів. Альфредо Ді Стефано 514 голів. Зіку 522 голи. Дюла Женгелер 522 голи. Йожеф Такач 523 голи. Фріц Вальтер 539 голів. Уго Санчес 541 гол. Фернанду Пейротео 544 голи. Франц Біндер 546 голів. Джиммі МакГрорі 550 голів. Еусебіу 552 голи. Ернест Вілімовський 554 голи. Артур Фріденрайх 557 голів. Туліо Маравілья 575 голів. Уве Зеллер 575 голів. Ференц Деак 576 голів. Златан Ібрагімовіч 580 голів. Луїс Суарес 583 голи. Роберт Левандовський 687 голів. Герд Мюллер 735 голів. Пеле 778 голів. Ромаріу 784 голи. Ференц Пушкаш 806 голів. Ліонель Мессі 865 голів. Кріштіану Роналду 919 голів. Всім дякую за перегляд.